Доброго дня, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні ми розповімо вам, як стригти гортензії деревовидні і гортензії волотисті. Особливості їх стрижки майже однакові. Є стрижки омолоджувальні, є стрижки формувальні, а є третій вид стрижки, який називається аварійний, або, можна сказати, радикальний. Це стрижка, коли ми декілька, ну там мінімум до 2-3 роки не підходили до гортензії, вона росла так, як вона хотіла, в залежності від того, які особливості ґрунтів на вашій ділянці, який догляд, який полив. В даному випадку гортензія ця росла в ґрунті у нас на розсаднику, у нас дуже багато фосфору і калію, тому рослина у нас дуже багато брунькоутворення велике, дуже багато добрив, і вона ділиться багато-багато в неї різних різних гілочок. Так от, і у деревовидної, і волотистої гортензії, якщо дуже багато пагонів, то от як результат, от ми знаємо, це гортензія в даному випадку волотиста Анабель. У гортензії Анабель великі квіти, білі, вони мають бути в 2-3 рази більші. Є сорт Strong Анабель, вони мають бути в 4 рази більші. В даному випадку Анабель має дуже маленькі квіточки. І інколи люди телефонують і кажуть, от у мене гортензія вже давно посаджена, вона вже велика, здоровенна, але квітки дуже маленькі. І ми пояснюємо це тим, що люди жаліють вистригати дуже багато скелетних гілок. Для того, щоб скелетних гілок було менше, ми відстригаємо самі молоді пагони, слабі, ранньою весною. І найкращий час для стрижки – це березень, початок квітня, коли бруньки закладаються, коли рослина переформатовується. Якщо ви її стрижете і до того часу, коли сокорух у неї ще не почався, вам легко переформатувати повністю всю гортензію так, як ви забажаєте. І тому ми квітує велика квітка лише на тих пагонах, на потужних пагонах, товстих пагонах, де їх, наприклад, на оцю рослину їх достатньо 10, а їх тут в районі 30. І тому іде на міжвузлях іде ділення, ділення йде тут, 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 і вона збільшується, збільшується, і дуже багато пагонів стає.
І, як відомо, всі волотисті і деревовидні гортензії квітують на пагонах цього року. І тому навіть інколи, коли дуже-дуже багато пагонів, вони навіть не встигають утворити квітку. Вони ледь, от дивіться, вони ледь-ледь зав'язуються і ледь-ледь встигають хоч якусь квітку закласти. А це дуже маленька для анабельки квітка. Тому ми зараз з вами будемо прибирати зайві гілки. Це так звана аварійна стрижка, це радикальна стрижка. І ми відбираємо самі маленькі. Ми шукаємо найменші. І видаляємо їх, і молоді. Якщо по-правильному ранньою весною стригти, то не радикальна, а є стрижка формувальна. Так, ми стригаємо. І технічна, коли ми прибираємо відмерлі гілки. Омолоджувальна. От, да, але ми повинні, коли ми стрижемо, ми повинні спостерігати за тим, щоб кущ не втратив при цьому, що ми видаляємо ці всі гілочки, не втратив форму. Тобто не зрізати, в одній стороні зрізати всі, а з другої сторони не зрізати, і вона однобока буде. Тому ми і розріджуємо, дивимося, щоб вона провітрювалась добре, щоб вона добре провітрювалась і була симетричною. Зазвичай краще різати молоді гілки, бо молодші, менші гілочки. Ми вирізаємо всі гілочки, які менші. А потужні гілки, товсті гілки ми залишаємо. Ну от, маленькі, вирізаємо. Так. Так, є. І рухаємось так по периметру, але рівномірно. Ця рослина росла у нас в ґрунті. У нас дуже багато калію на розсаднику. І тому дуже у нас велика кількість, дуже багато скелетних гілок. І в даному випадку кущ погано зацвів. І ми виправляємо це положення. Також ми прибираємо те, що некрасиві якісь штурпаки. Так. Ну і от ми, залишається у нас тільки так. Ну от ми обрали, от можна подивитись, скільки гілок ми прибрали.
Штук 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Маленька. Так, далі. Що ми робимо далі? Тепер ми займаємось кожним пагоном окремо. Те, що ми зараз зріжемо, вже буде до весни наступного року. От міжвузля, те, що міжвузля у нас ось. І те, що дивиться всередину, ми його відрізаємо. І залишаємо тільки одне. І тут теж залишаємо тільки одну потужну гілку. Також особливість гортензії Анабель в тому, що вона не тримає квітку. Це одна з тих гортензій, яка валиться. Тому нам треба зробити так, щоб, це не стосується, до речі, Стронг Анабель. Стронг Анабель, Бабельгам, Грандіфлора, із деревовидних вони краще тримають гілку. От ми зараз прибираємо, ще зверніть увагу, прибираємо всередині всі гілки, всередині. І залишаємо, раніше була стрижка на два міжвузля. Це правильна стрижка, але не було зроблено розрідження гілок. Тому, в принципі, стрижка була вірна, але гілки не прибирали. В даному випадку ми беремо і оці ось всерединку прибираємо. І залишаємо тільки дві гілки, які йдуть назовні. В такому пагоні ми залишаємо теж, ми прибираємо цю і залишаємо одну велику товсту гілку. Ну, цю, що засохла, ми можемо відстригти от таким чином. Далі пішло розріджування. І так пішли ми розріджувати всі гілки. От, наприклад, ось. Ми дивимося, яка йде всередину. Ось, та, що всередину гілка йде, ми її прибираємо. Та знов всередину йде, прибираємо. Все, що йде всередину, загалом прибираємо. І зменшуємо кількість гілок зовнішніх. От, наприклад, так. Ну, ці можемо залишити. Оцю прибираємо. Залишаємо одну. І оце те, що ми зараз поформуємо, залишиться у нас на наступний рік, і ми вже чіпати весною їх не будемо. Можемо тільки підправити. Але правильніше, безумовно, це робити навесні. Так. Оцю гілку ми взагалі отак приберемо. Все, що внутрішнє, ми прибираємо. Всі внутрішні.
Здається, начебто в садовому центрі, що ж ви будете продавати, якщо ви так будете стригти гортензії? Але насправді краще клієнту пояснити це, як стригти, і дати йому не таку густу гортензію, пояснити, як стригти, нормально по-людськи пояснити, щоб людина мала результат, а не просто купила рослину і з нею думала, що з нею робити далі. Так, знову ж, один пагін залишаємо, один пагін, сухий. Бачите, це технічна вже обрізка, це сухий пагін. Ми його видаляємо теж. Це санітарна. Ще раз повторюю, краще це робити навесні. Так, далі знову ж зменшуємо кількість. Назовні залишаємо. Також робимо і тут внутрішню прибираємо. Так, далі йдемо, ці ми зробили. Оця залишилась одна тільки. Оця ось. Так, знову ж всередину вона дивиться. Ми сюди її прибираємо. Одна зовнішня уходить туди, і ми її прибираємо. Ну, оцю одну можемо залишити. Тут завжди така дилема. Вони майже симетрично знаходяться, але прибираємо слабку. От у нас паралельно майже нема ні всередині, ні назовні. Отак от вони розміщені. У нас питання, яку різати, цю чи цю. Ріжемо завжди слабку. Потужну лишаємо, тому що вона на ній зараз вже, дивіться, квітка вже на ній. Оця квітка наступного року буде в 3 рази більша. Так. Ну і знову ж дивимось, так сама ситуація тут. Ну тут, скажімо так, ось ця гілка, вона потужна йде. Ми залишаємо. От. Ну от у нас є результат такий проміжний, що у нас вийшло. Безумовно, там можна прибирати різні листочки, які там постраждали. І так, тепер що ми далі робимо? Далі ми, звичайно, прибираємо сміття, яке залишилось. Потім ми використовуємо завжди в Київській області у нас кислотність ґрунту приблизно там 6,5, там 7, ну, зазвичай вони нейтральні, більш до лужних. Ми закисляємо ґрунт колоїдною сіркою, це найдешевший спосіб. Також при приготуванні гортензії на зиму можна використовувати ортофосфорну кислоту, трошки розводити. Так краще підготується сама ну, і ґрунт ми готуємо, і самі пагони до зими. Далі от є у нас, безумовно, добрива завжди, такі є добрива у нас для Для гортензій, для рододендронів, для кальцифобів, ацидофілів, для рослин, які потребують кислого середовища. Також дрібненькі, ну от дрібненькі взагалі, от дрібненька гілочка, я бачу, я теж її удаляю. Всі, що дрібненькі, удаляємо. І ще дивитися, щоб цей скелет був симетричний. Також є гілки, які інколи всередину направлені, ми їх теж прибираємо. Так, потім деревовидні і волотисті гортензії не потребують жодних укривань на зиму, на відміну від широколисних гортензій. Широколисні гортензії там зовсім інша історія. Деревовидні гортензії і волотисті гортензії – це для України, це рослини, які фактично ідеально для нас підходять, з ними не треба нічого робити. Тільки треба, ну, мульчування. Якщо у вас закультивований ґрунт, вам майже не мульчування вам не потрібно. Якщо ви вже хочете менше поливати і захистити від посух ґрунт, можна використовувати соснову кору, дріблену соснову кору, як правило, це 3-4 фракції, 3-4 см. Також є такі особливості в мікроелементах і азот, фосфор, калій. Якщо ви вирощуєте гортензію Анабель, ніколи не бажано ніколи не використовувати багато азоту, тому що коли от вона піднімається, піднімається, а потім падає. Це стосується багатьох гортензій, вони не утримують свою азот, виштовхує активний ріст, і рослинка потім не встигає, не дерев'яніє, пагін не дерев'яніє, і він просто гнеться. Для цього я раджу ніколи не використовувати багато азоту, краще більше працювати з фосфором і калієм. Але якщо калія багато, то от в даному випадку тут у нас дуже високий калій, тому у нас іде, ну, всі кущі діляться і в них дуже багато скелетних гілок. Тому взагалі-то багато радимо використовувати органічні препарати, перегній, компост, біогумус. Ці природні матеріали, вони нормалізують структуру ґрунту, вони, іншими словами, наводять порядок в ньому, тому що коли ви працюєте мінеральними добрами подібними, інколи ви, наприклад, не знаючи наприклад, склад НПК свого ґрунту, скільки у вас азота, фосфора, калія, ви можете зробити шкоду. Тому інколи бажано хоча б раз в 2-3 роки здавати ґрунт своєї ділянки на аналізи. Аналіз обійдеться вам в 300-500 гривень, але ви будете гарантовано знати, що у вас відбувається з ґрунтом. І ви будете знати, скільки вам використовувати яких поживних речовин азоту, фосфора чи калія. Далі в наступному відео ми розповімо вам, як стригти рослини волотисті гортензії, деревовидні саме в контейнерах, як готувати їх до гарного фіксованого цвітіння. Дякуємо за увагу.